Вітаю, шановні глядачі! Зараз ви подивитеся новий випуск вікторини quizweekend. Прохання написати в коментарях кількість балів, які ви отримаєте за правильні відповіді. Гарного перегляду!
До нас сьогодні в гості завітав вокаліст гурту White Ward Guerilla Noir Олександр Бретман. Я думаю, що ви будете раді, раді вітати нашого шановного гостя.
Йоу, привіт.
Oh shit. Here we go again.
Пісня якого виконавця під назвою Oh Children грає в Гаррі Поттер та Смертельні реліквії, частина перша. Варіанти відповідей: А. Том Вейтс, Б. Білі Айдол, В. Флітвуд Мак і Г. Нік Кейв та The Bad Seeds. Час пішов.
Ну, хай це буде Нік Кейв.
Так, це Нік Кейв. Можу тебе привітати з тим, що у тебе є перші два бали в цьому так одразу.
Пер- Перші два очка.
Починаєш з балів.
Hmm. Hmm. Hmm.
Так, наше друге питання, воно звучить так. На якому інструменті грає герой або ж героїня Дафна Джека Лемона у фільмі «Шугар», або ж «В джазі тільки дівчата», або ж «Дехто любить гарячіше»? Варіанти відповідей: А. Саксофон, Б. Кларнет, В. Контрабас і Г. Віолончель.
Я дуже давно дивився цей фільм. Блін, хай буде саксофон.
Це, дивись, ще є, скільки тут? тридцять сім секунд, це остаточна твоя відповідь?
Тоді я поняв, тоді контрабас.
Да.
Клас.
п'ятнадцять секунд, це контрабас. Ну це не була підказка, це не рахується за підказку, так що все нормально. Це, да.
Ну да, да, це типу класичний прийом е, всяких там Who Wants to be a Millionaire.
Так, два бали є, я тебе теж з цим можу привітати. Кіану Рівз, більш відомий своїми культовими ролями у кінематографі, грав у американському гурті Dog Star. Питання, на якому інструменті грав Кіану Рівз? Варіанти відповідей: А. Барабани, Б. Стіл-гітара, В. Бас-гітара і Г. Гітара.
І геть Джо, Джоні гітара.
Dick.
Е, Бас-гітара. Я підписаний на Кіану.
Так.
Я підписаний на цей гурт просто в інсті, тому я, я в курсі.
Хто з наведених акторів не має музичної кар'єри? А. Джек Блек, Б. Райан Гослінг, В. Уілл Сміт і Г. Том Голланд.
Том Холланд, а Б це хто?
Райан Гослінг.
Ренго. Блін, е, от я між ними сумніваюся, але схиляюсь, мабуть, до Холланда.
Том Холланд.
М.
Це кінцевий варіант. Я просто питаю, це не підказка?
Да, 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 давай, давай Том Холланд кінцевий.
Так, це Том Голланд. Він не має музичної кар'єри у нас. Були приколи з, з, мюзикл, з мюзиклами, виступи на шоу, але як музикант, да, це не рахується.
Ну, це не рахується за музичну кар'єру, все-таки, да, це акторська кар'єра, да.
Який гурт першим в історії України виступив на фестивалі Гластонбері? А. Хардкіс, Б. Дахабраха, В. Океан Ельзи і Г. Казка. Час пішов.
Я схиляюсь, я не знаю відповіді, але схиляюсь до Дахабраха.
Дахабраха.
Мгм.
Е, ну тоді я зупиняю час і приймаю цю відповідь теж за правильне. Це Дахабраха.
Окей. Я не знав, до речі, що взагалі хтось на Гластонбері з наших артистів грав. Ну, це круто.
Шосте питання, і я готовий, в принципі, теж його тобі зачитувати. Хто з перелічених гуртів не виступав на фестивалі Вудсток у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році? Варіант А – Creedence Clearwater Revival, Б.
Мгм.
The Who, В.
Мгм.
Jefferson Airplane і Г. Led Zeppelin.
Схиляюсь, мабуть, до The Who.
The Who.
Мгм.
Якщо це, це кінцевий варіант, я не кажу правильно чи неправильно, ми можемо.
Да, да, я зрозумів. Давай The Who.
The Who. Окей, час я зупинив на п'ятнадцяти секундах.
Окей.
Е, варіант The Who, на жаль, неправильний.
Jefferson's Airplane не виступали.
Ні, це Led Zeppelin не виступали тоді в шістдесят дев'ятому році. Да. Яке справжнє ім'я Фредді Меркурі? Варіанти відповідей. А. Крішна Пандіт Ганджі. Б. Фарух Булсара. В. Фред Балзарі. І Г. Радж Капур.
Раджеш Кутрапалі треба було варіант вибрати.
Теж варіант теж хороший. Я щось про це не подумав, чесно кажучи, але варіант хороший.
Це було би класно. А, окей, а, відповідь, варіант е, Б, Фарух Булгур. Е, Фарух Булсар. Вибачте, фанати Фредді.
Так, це Фарух Булсара. Так, два бали є. Питання номер вісім. Хто з зазначених музикантів є режисером дев'яти фільмів? Варіант А. Мік Джаггер, Б. Роб Зомбі, В. Пол Маккартні і Г. Джеймс Гетфілд.
Цікаво було би кіно від Джеймса Хетфілда подивитись.
Да, да.
Е, конечно. Е, Пол Маккартні. Може, він там щось і зняв, до речі. Е,
Можливо.
так, але мій варіант е, Б, здається, Роб Зомбі.
Так, це Роб Зомбі. Варіант відповіді правильний. Так, молодець, да, це дуже непогано. Дев'яте питання у нас таке. Йоргос Кіріакос Панайоту – це справжнє ім'я співака. А. Джорджа Майкла, Б. Френка Сінатри, В. Адріана Челентано і Г. Ентоні Кідіса.
Ну, це щось грецьке.
Угу.
А, схиляюсь до Джорджа Майкла.
Так, ну я не буду поправляти, коли я чую правильну відповідь, я завжди зупиняю час.
Я понял. Ну, мікрочитінг такий, да, я поняв. З таким ім'ям, мабуть, кар'єру важко було б в ті роки зробити.
Брати Гіб, Моріс, Баррі і Робін – це незмінні учасники гурту. Варіант А – Fleetwood Mac, Б – Bee Gees, В – Pink Floyd і Г – Kansas.
Я свого часу м, багато разів дивився, у батьків була V H S-касета з виступом цього гурту, і е, ніколи не цікавився їх біографією, але я точно пам'ятаю, що вони представились, що ми всі брати, е, і так далі, і так далі. І, коротше, там, мій варіант е, Б Bee Gees.
Так, це Bee Gees. Супер, да. Дуже так непогано ти, до речі, пройшов, <laughs> скажімо так, цей раунд. Дев'ять правильних відповідей і тільки одна неправильна.
Блін, я не шарю перший, хто це.
Е, ну, дивись, в принципі, що, якщо можеш відгадати, якщо ні, то залишається тут ще скільки? п'ять секунд і все. Більше ні.
А, все, окей.
Це пісня е, виконавця Біллі Айдола, а вона називається Eyes Without a Face.
Білі Айдол. Блін, я би в житті не подумав, що це Білі Айдол, окей.
Police out of shape, and when I finish, bring the yellow tape to tape off the scene of the slaughter. Still getting swole up bread and water.
Я не знаю, хай це буде Вілл Сміт.
Ні, <laughs> не Вілл Сміт.
Окей, ну це щось олдскульне, блін.
Так.
Типу Public Enemy, е- Ice-T.
Не S T, це гурт.
Це гурт.
Да.
Wu-Tang Clan?
Ні.
Блін. Ні, я по хіп-хопу профан, тоді здаюсь.
Це N W A. А пісня називається Fuck the Police.
Пісню, до речі, чув, але ні, я би не відповів, хто це. По-любому.
Добре, ну що, тоді йдемо до третьої пісні. Якщо ти готова, можемо почати.
Так, давай, поїхали.
And our time on earth was through. I wanna hold you just for a while.
Oh my God. Це не Journey.
Ні, ні.
Перша, перша мисль була Journey.
Це не підказка, але просто кажу, що це сучасна пісня.
Це сучасна пісня.
Так.
Е... Давай пальцем в небо, це Ед Ширан.
Ні. Е, <laughs> знову ж таки, це не підказка, але просто кажу, ну це сто відсотків знаєш цих виконавців. Я впевнений прям.
Imagine Dragons.
Breathing in the chemicals.
Ні, ні.
Maroon five.
Ні, час вийшов, на жаль. Це Бруно Марс і Леді Гага наша.
Ні, я би це не вгадав точно.
Четверта пісня, да.
Т Н М К, е, "Зроби мені хіп-хоп".
Так. Так.
Хоч щось.
І на трибунах кориди місця щасливих людей.
Е, ну, це Скрябін, е, це очевидно, е, пісня "Місця щасливих людей", може, це така і назва пісні.
Так, так, "Місця щасливих людей".
Окей.
Так. Ну, це дру- друга назва пісні, а пам'ятаєш, або місць- "Місця щасливих людей".
Окей, nice.
Так, чотири бали. Супер.
А, окей, окей.
Да, тепер шоста.
Шоста, поїхали.
But I see her in the back of my mind.
Це Біллі Айліш.
Так.
Пісню не назву.
Не будемо гаяти час, тобто ти сразу, одразу кажеш, що не знаєш, да?
Давай, да, я не скажу назву пісні.
Так, це Білі Айліш, а пісня називається White Flower.
Окей. Ні, точно не назвав би.
Сьома пісня.
Е, Stayin' Alive, Bee Gees.
Так, так, одра... я, я, знаєш, так, це буває таке, що за декілька секунд. Так, через те, що ти відгадав зараз за менше, ніж за п'ять секунд, тобі додається ще плюс дві секунди до бліц. Так що бачиш, як дуже гарно відгадувати пісні за п'ять, менше, ніж за п'ять секунд.
Да, да-да. Ну, я відразу впізнав акорди акорди, тому да.
Восьма пісня.
Так, окей, поїхали.
Без тебе ніяк не звикну.
Гайтана.
Так.
Е, "Без тебе".
Е, ні-ні-ні. І дивись, Гайтана там не одна співає.
О, окей.
Да.
Ладно. То це може бути з Гайтаною Ірина Білик?
Ні. Е, це гурт. Український гурт.
Це, а, "Друга ріка"?
Ні.
Це, типу, нова пісня чи не дуже нова?
Е, це двотисячні. Двохтисячні, це може початок десятих, ну точно.
Е, окей, "Неділя", Mad Heads, навряд чи.
А, час вийшов.
Ладно. Да.
Е, дивись. В принципі, е, ти як назвав Гайтану, вона ще співала там з, зі Sky гуртом.
<clears throat> Окей. Бррр. Я, ну, типу, не сильно таке слухаю, тому да.
Да. Да. А пісня називається "Не йди".
Поїхали.
Maybe I'm wrong. Won't you tell me if I'm coming on too strong?
Хай це буде Tears for Fears.
Це гурт, да, але не Tears for Fears.
Мгм.
Ні, не знаю.
Добре, тоді зупиняю час.
Да, давай.
А, гурт називається Foreigner, а пісня Waiting for a Girl Like You.
А, бім- а, блін, ну да, я шарю цю пісню, але сто років я не слухав, тому.
Ну що, тоді теж ми підійшли до фінального питання, до фінальної пісні цього розділу.
Фінальна пісенька. Окей, поїхали. Never Gonna Give You Up, Rick Astley.
Так, так. І в тебе ще додається плюс дві секунди. Тобто у тебе плюс чотири секунди до бліц, а по балам в тебе двадцять балів в тебе є. Почав відлік часу. Перше питання. Яка кількість учасників у гурті «Рамштайн»?
Е, шість.
Так, правильно. В якому американському гурті співав Говард Джонс з дві тисячі другого по дві тисячі одинадцятий?
Killswitch Engage.
Є. Два бали. В якому гурті, окрім Slipknot, співає Корі Тейлор?
Stone Sour.
Є. Так, далі у нас Tears Don't Fall. Це пісня гурту.
Bullet for My Valentine.
Є, два бали. Цей американський постгардкор гурт носить назву одного з днів тижня.
Thursday.
Так, два бали. Фагот та Фоззі – це учасники гурту.
Т Н М К.
Так. Wisconsin Death Trip – це дебютний альбом американського гурту.
Е, Static X.
Е, два бали. Олексій Сидоренко – це гітарист українського метал-гурту.
Stoned Jesus.
Е, Олексій Сидоренко.
Олексій Сидоренко, Мегамас.
Так, Мегамакс, так.
Вулкан.
Так, е, скільки учасниць було у першому складі Ріало?
Е, чотири.
Так, є. І останнє, скільки учасників на даний момент у гурті White Ward?
<laughs> Е, шість.
Ну що, я тобі можу сказати, що ти прям впевнено, впевнено пройшов цей бліц.
Бліц це нормально, коротше. Да.
І всі прям питання повибивав дуже впевнено і швидко. Так, і в тебе за цей раунд максимальна кількість балів, тобто це двадцять. Я тебе хочу з цим привітати, ти молодець.
Ну, Wisconsin Death Trip – це єдине питання, на якому я підзавис.
Ну що, тоді я загадав тобі першого нашого героя, а тобі завдання відгадати його за шість питань.
Гурт.
Ні.
Це чоловік
Так, друге питання.
з Європи?
Ні.
Він зі Штатів?
Так.
Окей.
Ще два питання.
А, це метал?
Ні. І ще одне залишається.
Е, Це поп-музика?
Так.
Е, хай буде Джастін Бівер.
Ні.
Блін, ну ти, от це не підказка, але цей виконавець, ну, дуже популярний.
Окей, Філ Коллінз.
Ні. Ти, ти за американців казав, давай, одна, одна ще спроба тобі назвати.
Так, американець, не сучасний. Джордж Майкл.
Ні. <laughs> На жаль, ні.
Окей.
Майкл Джексон.
Блін. Окей, нормас. Я думаю, що ще два питання, я би дійшов до Майкла Джексона.
Ну, боже, ти бачиш, додатково в тебе шість, в принципі, питань є, то я думаю, що вдасться.
Це гурт?
Ні.
Мгм. Це чоловік?
Так.
М, е, Штати?
Так.
Мгм. Е, сучасний артист?
Він, в принципі, не сучасний, але він випускає музику зараз, так.
Білий?
Так. І ще одне питання.
І в які роки була активна кар'єра?
Кінець дев'яностих і початок двохтисячних, це прям всі його знали. З кожної праски піс, ну, піс, пісні, треки його грали.
Рікі Мартін.
Не Рікі Мартін.
Окей. Ем,
Питань вже немає. Ну, тобто, це не поп. Сказав Рікі Мартін, це не поп.
це не поп-артист.
Угу. <clears throat>
Ні, не назву. Ні.
Добре, це Емінем.
О, окей.
<laughs> Ну, в принципі, він же ж в кінці дев'яностих так активно і на початку двохтисячних. Ну, таке більше двохтисячних, я, я може, це трошки заплутав, але, в принципі.
А, треба не забувати, що є ще хіп-хоп, реп і все таке. Да, окей.
Давай, ну тоді третій, третій наш е, герой.
М, окей. Це гурт?
Ні.
Континент Європа?
Це Європа, це Європа.
Європейський артист виходить сольний. Окей.
Так, так, так.
Який жанр?
Поп.
Роки популярності?
Зараз популярний.
Манескін?
Ні.
Мгм.
Ну, це ж не питання, так що у тебе є ще два питання.
Мгм. Окей. А, окей, окей. Це Британія?
Ні. Ще одне питання.
Ем, з, окей, з якої країни?
Україна. Це питань більше немає.
Боже, Клавдія Петрівна?
Ні.
Пивоваров.
Так, Артем Пивоваров. Є.
My God. Oh my God.
Ну, ну відгадав же ж, всі питання є.
Ну це капець.
When I met you in the summer.
<laughs>
Ну що, четверте питання я загадав, чи артиста, чи гурт, не знаю.
Окей. Це гурт.
Так.
З якої країни?
США.
Метал.
Так.
Роки популярності.
вісімдесят Три і по сьогодення.
І жанр?
Е, піджанр е, треш-метал.
Це Slayer.
Ні.
Тоді це Metallica.
Так, це Металіка. От я таки вже, знаєш, почав питання прям задавати в лоба, прям ти кажеш, точно, точно.
Да-да-да, вже, да, викупив правила трошки.
Останнє питання. І ще шість питань ти можеш поставити. І я готовий.
Окей, крутяк. Поїхали. Окей. Це гурт чи мгм, сольний артист?
Ні. Так.
Е, з якої країни?
Україна.
Який жанр?
Е, Жанр це спочатку там був сінті-поп, іноді там тех, ну, типу як електро, там поп, тобто різні так, еклектичні, скажімо так, артисти і гурт.
Це чоловік?
Так.
Коли він був популярний?
Кінець вісімдесятих і по дві тисячі п'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь.
Це сольний артист, так?
Ні, він в гурті був, да.
Це гурт.
І того шість.
Ну, це не Хаммерман, мабуть.
Ні. Ні-ні-ні. Ну, це популярний гурт, ну от, е, як не питання, ну, я щоб не заплутувати, цього артиста вже немає в живих.
З братів Гадюкіних.
Ні-ні-ні, ні.
дві тисячі п'ятнадцятий.
Ну, в цьому році він загинув.
Я, мабуть, пас, я не знаю, хто це.
Це Андрій Кузьменко.
О, ну, а про електронну музику ти нормально мене так збив.
Збив, да?
Коротше, у мене реально була думка, що це якийсь аля, типу, електронний реально артист, і, і, мабуть, я в цю сторону почав копати і поняв, що я не шарю.
Результат цього випуску, результат намагання і старання Олександра – це шістдесят шість балів, і в сумі це дуже непогано.
Єй, рок! Я передаю привіт Саші Куцу. Саша, ну ти, сука, і задрот, взагалі, перше місце. Як це взагалі можливо? Це ти людина-комп'ютер просто.
Я думаю, що Саша обов'язково це подивиться, або я йому особисто скину цей випуск.
Це обов'язково кидай, тому що, блін, реально, людина-енциклопедія просто.